Так.
Так.
Такий у нас розказуй.
Е, далі опять.
Розказуй.
Тут як. Тут ще воно все вилітає. Так що.
Це що ти так не цікаво. Кажи, що купили, що, що купив?
Е, зелень.
Мікрозелень.
Мікрозелень.
Забув чи що? Де купив, розказуй.
Оце мікрозелень.
Де купив?
У Аврорі ми, ми
У Аврорі. Що у нас тут є? Ану, показуй. Чекай, показуй. Що є?
е, капуста.
Капуста. Деякі зернятка.
Да.
Далі, що у нас ще? Як, як думаєш, що це таке?
Е,
Ну, ти ж знаєш. Ти ж садиш город. Що це таке?
горох.
Горох, правильно.
О, я люблю горох.
Горох. І, як думаєш, що це?
Е,
Ре,
Є,
ди, ну,
Д, Е,
реди,
І, Д, І, Ідика.
редиска. Редиска, ось такі насіннячка. Почекай, чекай, чекай. Такі ляні е, ці грядки.
А зачем хряки тут?
Ну, що сюди висіювати треба, а тільки ж нас немає, нам треба ще контейнер окремо засіяти. І накрити нема чим. Коротше, у нас буде не по технології все. Така етикетка з інструкцією. Значить, висіяти насіння на зволожений лляний. Нащо ти подоставав його? Ним не можна бавитися.
А,
На зволожений лляний килимок. Зросити водою, накрити кришкою. Ми з тобою почнемо, напевно, із цього.
чуть-чуть.
І тут ось ще написано: при пророщуванні великого насіння, такого як горох або сочевиця, краще замочити їх попередньо на шість годин.
Понятно.
Ми замочимо його, підемо купимо контейнер для редиски. Чого для гороху. На шість годин. У контейнері для вирощування не повинно бути стоячої води. Килимок потрібно тримати вологим, але не плаваючим у воді. Якщо на другий, третій день вам здалося, що насіння запліснявіле, ну понятно. Під час пророщування мікрозелень потрібно два рази на день провітрювати, відкриваючи кришку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Уникати прямих сонячних променів та провітрювати приміщення. Значить, нам треба зволожити килимок ось цей. Та не, не, не трогай його, не подивися, скільки з нього всякого е, пилюки. Ти ним бавишся, нащо?
Тримати контейнер у теплому місці. Не, підожди. Зволожений лляний килимок. Значить, ми з тобою беремо оці килимки, прибираємо. Ми залишимо один килимок. От оці можеш прибирати, я тобі даю пакет. Ми зараз зволожимо один. Складай сюди.
І
Та ні, оці.
оце.
А один нам треба зволожити. Я ти зараз наберу водички, так?
Да.
Ти полиєш килимок.
О, я люблю, ну надо, ну надо совсем рукавно.
Да.
Я сам.
Ну, звісно, давай сам, тільки його, ти поняв, його треба, ну давай, по чуть-чуть. Його треба по чуть-чуть, ну весь з, з, зволожити. Давай сам. Молодець. О, диви, а ну чекай, впитується вода. Я буду знімати зараз. Так. Бачиш, як вода стоїть? Ну, давай ще зволожуй. Чи що ти думаєш? Так. Так. Може, хватить вже? Чи що?
Да.
А ну тепер візьми його так, шух-шух-шух, щоб водичка. Бачиш, на дні контейнера водичка. Так, молодець. Витікає, дивись. Так. Значить, зволожений лляний килимок зросити водою, накрити кришкою. Тримати контейнер у теплому місці при помірному сонячному світлі. Значить, що ми? Давай з тобою спочатку капусточку цю висіємо. Спробуємо з найдрібнішого зернятка.
Да.
Давай це повитираємо.
Давай.
Чик.
Буду надоиться.
Та це не надується, це ж пластик.
Ну да.
Так що це не надується, але вода не має стояти. Так, ну що тут твій килимок? Ну да.
Вон там где може.
Ми його зараз отак промочимо, намочимо. Да?
Угу.
Ми взяли теплу воду. Хм.
Да.
Будемо експериментаторами з тобою. Ти бачиш, як він погано вологу набирає. Ох, диви. Вода.
Ого.
Так, зараз. Ой, такий запах. Запах інтересний, звісно.
Да, як на яйки.
Як на ялинки?
Да.
Ну, щось таке схоже між чимось хімозним і ялинкою.
Да, і ігри.
Ти що, може залишимо отак, диви, воно впитується, ні?
Ну, давай.
А воно написано, що так не можна лишати. Надмірну воду не можна лишати, так.
Не повинно бути стоячої води. Килимок потрібно тримати вологим, але не плаваючим у воді. Ну, ми почекаємо. О, килимок увібрав у себе всю воду. Килимок вологий.
Да.
Стоячої води нема.
Нема.
Ще трошки і не буде. Ну, там ще чуть-чуть плаває. Підплавує.
Да, ну ему все равно надо попить воды.
Ну що, будеш висіювати?
Да.
Давай з твоєї легкої руки висіюємо. Ой, де там наше насіннячко? Так, давай, без нервів, спокійно, да?
Добре.
Висіюй. На. Чикс.
А куда тебе надо?
Ну, оце ж на оцей килимок треба. Капуста перша у нас пішла. Так, нормально бери, давай, забудь про камеру. Роби так, як ти робиш завжди. Професійно і відповідально.
Хорошо?
Ну, не знаю, ти ж знаєш, ти ліпше за мене знаєш, як город висаджувати.
Спасибо.
Так. Все. Ну що, ти так залишиш його?
М-м. А что, воно прилетит?
Ну, та як? Ну, то може розподіли якось те насіння по всьому килимку, якось його чух-шух-шух. Давай, організовуй. Ти ж розбираєшся. Ну, диви, ти, ти так тебе зараз не залишиться насіння. Давай, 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 давай. Впевненіше трошки. Отако, отако, молодець. Гарненько, так. Коротше, ти поняв, на відміну від того, коли ми в земельку висіваємо його, то воно буде таке відкрите і просто проростати зверху на зволоженому цьому килимку. Якщо воно проросте. Але запах таке щось, блін. Це буде мікрозелень для наукового експерименту.
Сюда и сядем.
Я чула, що в школі діти теж вирощують всякі біологічні експерименти роблять, вирощують. Наверно, теж купують в Аврорі. Далі, далі написано в інструкції, що треба накрити це кришкою. Ну так ми висадили.
Шипим. Нет, я не коробку деревянную.
Робота зроблена.
Ма, коробку.
Так, кришкою накрити. От у нас є кришка від самого контейнера, ми її накриваємо. Ми можемо купити з тобою ще таких пластикових контейнерів в тій же Аврорі і висіять остальні. Але нам треба ще горох замочити з тобою. Замочимо горох. Так. Прикрили кришку, висіяли.
Капут.
Залишаємо, да, капусточку?
Да.
Це у нас капуста.
Да.
Чекаємо. За декілька днів подивимося, чи збавиться насіння, чи проросте. Дай п'ять. Каже, до зустрічі, підписники, в наступному випуску.
Підучити. Підписики до
В наступному випуску.
на ту пряму руку.
А цьомчики, бомчики. Ні, на, на повітря просто, не в камеру так.
А.